Красиві. Хоч і штучні, але красиві. Всім привіт! Покажу вам трішки дансторовських продуктів. В основному м'ясо і риба. В Лімеріку ми приїхали сьогодні сюди. Квіти. Домашній відділ. Ой, обожнюю. Це якби вдома вже б щось би точно придбала собі. Коврики. Така люстра велика. Таке дзеркало. Так, а що це? Це таке, як у мене, чи ні? По 10. Схоже. Таке, як у нас, тільки в нас зелене. Я ж також в Дансторі купувала те покривало наше. Але воно, ну, такого кольору ж воно я показувала, такого оливкового. Було куплене в Шенноні. Такі чашки по 1,5 євро, по 1,5 євро. Нормальна ціна, до речі. Я люблю прозорі чашки. Лоточки, судочки, стакани. А, ось такі я люблю. О, класно. Це що з двойним дном. О, так 4 євро, друзі. Бачите? Прикольно. А, і більші є ось. О, оце вже то. А це 5 євро. Ну, така якась вона легусінька-легусінька. Таке враження, що ти її один раз десь випадково, коли будеш мити, цокнеш, і вона розкришиться на мілесенькі кусочки, шматочки. Так, а тут уже їжа зразу. Так, що тут є? Полуниця он є за 227 грам, 3 євро. Що тут ще є? Ананаси он по 3 євро є. Чи то за кілограм? А, ні, за одну штуку. Бананчики. Ну, цей Данстор тут такий крутіший, великий, такий гарний. Ну, це ж Лімерик, це ж вам не Шеннон. Базилік. Давайте подивимось, що є із фруктів.
Гранати є тут. Я вчора гранату з'їла вдома. Ну, такі не дуже гарні гранати. За штуку 1,69. О, це щось цікаве. Exotic Fruits. Нашні pear. Я такого й не їла ще. Dragon Fruit. Також ніколи не їла. Коштує 5 євро за штуку. Кокосик вже обчищений. По 3. Що тут? Манго є 99 центів. Ну, воно таке. Взагалі без запаху ніяке. Бараболя он. Повно бараболі. За 4 кілограма 6 євро. Але ціни різні тут. У них і бараболя в різну ціну, на різного покупця розраховано. Так само яйця. Є еко, є якісь не еко. Є менші, є більші. Ціни також, ось можете подивитися. За 12 штук 2,75. За 6 штук 1,39 євро. Ціна на яйця, друзі, кого цікавило в Ірландії. Бо я, напевно, і не показувала ніколи. За 6 штук, дивіться, тут 6 штук. Джамбо якийсь XXL 2,59. А тут за 6 штук медіум 1,39. Типа як середні, так? Тут 10 штук 3,90. Ну, такі ціни на яйця. Кому треба, хто цікавився. Ось 12 яєць 3,79. 6, 2,39. Булочки. Пиріг. 5,49 пиріг. Це якісь такі цікаві за 3. Коротше, багато тут всякого.
Такі салати в них тут є всяка. Всячина набираєш собі і платиш потім. З вермішелю, вон, бачите, які холодні салати з вермішелю. Це я не розумію. Взагалі, ну, такі в них кулінарія. А, тут готове, напевне, набране вже. Не знаю, я ніколи не купувала нічого тут. Піци якісь холодні, пироги он є. Холодні, готові, бачите? Ось піца є. 4,25 такі піца. Напівфабрикати всякі різні. Ну, вони так не сильно люблять вдома готувати, тому у них оце розповсюджена тема. Хамони, м'ясо. Вон, дивіться, який відділ. Бачите, готове все вже для барбекю. Просто береш замариноване і готуєш на мангалі. Вон вже все замариноване. Причому дуже багато всякого на будь-який смак. Так, ну і ціна, наприклад, курячі рулети якісь 12,99. А скільки там вага? Я навіть вам і не скажу. Ваги не можу зрозуміти. Ну, десь менше кілограма. Ось курочки, дивіться, які варіанти замариновані в різних соусах. Просто береш і все. 10, 11, 12 євро. Котлетки. Ось щось цікаве таке. Так світло падає червоне, що по камері погано видно.
Мы уже уехали.
А вони поїхали додому вже?
Угу. 25 евро.
Немало.
Немало. О!
Це що, ягня чи ні? Це ягня?
22,5. Это ребро говяжье.
Це не говядина. Це точно баран.
Бараш.
Звісно, подивися. Не лямб?
Томагавк стейк.
З кого це? Не лямб?
Это beef.
Біф?
Это говядина.
А, говядина. Мені наче баранчик.
І скільки один? А, 22.
22.
23, я б сказала навіть. І тут ось прям готове.
О, вагю.
О, оце мармурове. О, це круте.
Не, это вагю.
Так це ж мармурова говядина, все правильно.
Это... Нет, не мраморная говядина. Мраморная говядина другое. Это вагю.
Так це ж один із різновидів мармурової говядини.
Вагю риба. Єдина мармурова говядина
Угу. Скільки коштує, давай показуй.
28,35.
<laughs> Чого так дорого, Мак?
Потому что это типа премиум мяско. Стоит это 8 евро.
А тут видно, що воно жорстке, подивись, які жилки там.
Да.
Будемо жувати його місяць.
Ти будеш жувати його.
Угу.
А я буду дивитися, як ти жуєш.
Оце. 11. Бач, на різний смак. 9.
9,35. Денвер.
Денвер?
Денвер. Денвер.
О, там, подивіться, люди роблять, обрізають, капець. Свинятко. От. Соус якийсь спеціальний теж є, дивіться, який. М?
Она теперь хочет своего сына заставить.
О, цей раз уже і скумбрія є. Філе он скумбрії за кілограм 15 євро. Он. Свіженька, клас.
Хрен стоит.
О, я хочу оце, тільки не це. Устрицю. Устриця 12 штук за 15 євро.
Порог 50 вроде что. Джамбо варят.
Кальмарон.
Посмотри на джамбо. Джамбо стоит 45 за килограмм.
А оці?
Так.
А, оці 20. Ці по 20. Чого ти до мене сюди тягнеш, якщо ми нічого не будемо купляти?
Потому что ты меня бесишь.
Що це я тебе бішу? Не поняла. О, така свинятко, як ми брали. Я не хочу. Якщо хочеш, можемо щось взяти, пожарити десь.
Нет.
Чого ні?
Холодно.
А, ну да, холодно. Ну, не так уже й холодно. Це не зима і сніг не ліпить.
Холодно, ну. И что?
І то. Ось і тут виходить, що стейки трошки вже по інших цінах, чим там. Ну, але ось можете подивитися, яка ціна стейків різних.
Ну що, а стейки тут продаються у великих кількостях по різних цінових групах. Бачите. Не можна в магазин ходити голодною. Знайшов їх?
Рубль 29.
Так бери два вже тоді.
Ты будешь?
Ні, ну бери одну, ладно. Так, а нам щось треба купити? Що? Що? Ну що, кажи?
Энергетик.
Да ні, ну який енергетик? Якщо ти купиш енергетик, я куплю каке.
Покупай какие вкусные энергетик.
<laughs> Да що ж це таке?
Бери какие. Вот это вкусно.
Ні, невкусний він.
Да. Карамель, апрель, тофи, тофи, спанчи, пудинг. Это вкусно. Он мягкий. Да.
Феканий.
Он вкусный.
Він феканий.
Подивись на нього. Він смачний.
Він 5 євро, він феканий.
Він смачний.
І тонкий якийсь він.
Ну, він смачний.
Ні, я такий не хочу.
Хоче.
Я хочу от те. Чекай, а де вони, оті, що я люблю? Такі, що під низом печиво. А, ось вони, да? Я ж беру із полуниці? Да, оце я люблю. О, зараз 4 євро воно. На 29 центів менше на. Все. Більш мені нічого <laughs> не треба. А що ти таке купив уже? Що це?
Це вкусні.
Вкусно? <laughs> Все з тобою понятно. Ясно, понятно. Так ось монстрики, Макс, дивись, скільки монстрів. А, чи це тут пачками тільки?
Це пак.
А, пак ні. Ні, пак ні.
2 за 12.
Пошли. Одненьке береш. <laughs> Заробив, а тепер ходить. Довольний.
Да.
Ой, я не можу. Може, краще сок, Максим? Чого?
Є.
Давай соку купимо.
Є.
Може, таку ексу, Максим? Диви, яке велике яйце. Купи. Купи, купи, купи. Максим. Купи.
Зайчики. Які здорові. Ну, я не впевнена, що смачні. Так, іде енергетик купує. Чого я за ним іду, я не розумію. Монстр? О, а ти такий ще ж не брав, чи брав? Ти брав такий вже?
Да, это топовый.
Ой, топовий. Пішли вже топовий.
Реально топ.
Пішли отуди, там менше людей. Чим скрізь. Так, ну ми вже все.
No, you walking.
Є? 7,44. Транжира.
Да, це ти.